Так. Що?
Є?
А?
Хтось, е, хтось зробить з нею?
Постав мені туди, не той. Зараз не мішайте мені. Що то грає? А, е? Батарея горілки. Не свят. О. Далі ще наша батарея продовжує що? То блискучий абсолют. То абсолют простий. То у нас що? Канабіс. Джин. Це наше українське золоте поле. Горілка особлива. А? То є моцна горілка французька. Три яблука. Це є абсинто. Е? Абсинто. Моцна горілка має купу градусів. Воно де в неї градуси? А це що в неї пише? п'ятдесят п'ять вольт. Далі у нас що пішли лікерчики. Файний кремовий лікерчик. То файний лікерчик з смородини. Ну, то мартіні. Так? То що у нас далі? Шампань. Мускатний шкуман, мускат, мускат, мускадор. Это все саме найліпше. Сангрія, бомба. Скільки бомба має? Півтора літра. Так? Братчик маленький вінята, то віскі. Віньо теж. І ще на абсолютно. Так, тепер що, йдемо далі дивитися на щось інакше. Так. О, диви. Міхід батарея. Так. То у нас що йдуть? Мартіні розове, мартіні біле, мартіні розове, мартіні червоне. Тут що у нас віньо до порту. То все віньо до порту. Різних сортів.
А тут вже пішли наші вина. Кагорчик. Медвежа кров. Кагорчик інакший. І відразу бразильська текіла. Мексикана. А лікерчики знову. Лікерчик персиковий. Лікерчик кремовий. Датська горілка. Класна, люксусична горілка. Динамо Маркет. Лікер Браун. Файний лікерчик теж. Ну, і тепер пішли у нас що? Віскі. Грант і півтора літра. Голден Лост. Голден Лост має трошки мало років, всього дванадцять. Тут у нас вінятко знову. І ще один лікерчик. Так, тут у нас далі йдуть що? Всі португальські файні сорти вин. Хренових тут нема. Сильно дорогих теж нема, но їх треба. Це файні вина. Закінчується ще й на мартіні. І далі що в нас є? Пиво, яке ж то свято без пива, а ще тим більше без нашого пива. Наше львівське пиво. А є ціла батарея. Є Чернігівський, є Оболонь, є навіть москалятину в одному екземплярі, якби я його пробувати буду. Жигулівської. Москалі багато на мені хрен зароблять. То їхній португальський супербок в бутилці. Та його в банці. То німецьке пиво. То типу нашого е, того. Я, як то того халера в нас називає? Е...
Панаше.
Ні, там, наподобі що. Бермікс наш.
Ти все фоткаєш, що це мені?
Так. О, то теж португальське пиво, португальське пиво, то німецьке пиво, а то тонік, щоб розводити. І О, маленькі мартіні, баночки. А то вон шкваркова, знаєте? Вже в барі пусто. З бара все випустили, витягнули. Ще полишалися шоколадки, то все, то раз на рік треба хоча б то попротирати. Так. О. Там щось ще полишалося, ще багато є. Але основне все там. О. Ну то як, свята можуть проходити як має бути. Наші три козаки. І одного козака прикрили. О. О. А то стаканчики, що йдуть з бутилками в нагрузку. Від пива, від всяких віскі, від мартіні, від чого тільки не хочеш. Кока-кола, що тільки не хочеш. Банька на лід. Банька на м'ясо.
Ще не знайду. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою.
І пара, може, і не пара, за це буде, сонце буде, мені робить. А хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може, і не пара, сонце буде, сонце буде так. Комп'ютер стоїть, чекає. А то наші розходи, ресіби до оплати. Багато маємо платити, аж два євро. А тут скільки треба платити нам? чотири євро. Це за воду. А це за телекомунікації. Та за сміття, за все. Ото все так от ми живемо.